Яким побачили восьме жовтня наші журналісти, про найголовніші події дня розкажемо у випуску інформаційної програми «Час». В студії працює Анна Товт. Вітаю! Про наболіле, зустріч з громадою, сам на сам, проблеми медицини, газова корупція, ціна блакитного палива. Із мрії в реальність шістнадцять років чекання. Парк оживає, друге життя скверу, чистота понад усе, Ужгород у смітті. Закарпаття як область могла зникнути з мапи України. На щастя, цього не сталося. Про це розповів народний депутат Віктор Балога жителям Іршави. Говорили і про псевдодецентралізацію, політичний тиск та розчарування людей.
Кількість проблем, які турбують людей, з кожним днем лише більшає. Закарпатці кажуть, реформи в країні не впроваджуються, життя дорожчає. Люди переконані, керівництво держави діє аж ніяк не на користь простих громадян.
На сьогоднішній день чіпляє кожного другого українця. Це відсутність реформ, замість люстрації ілюстрація, це передвиборчі обіцянки, які більшість дев'яносто відсотків політики дають, не виконуються. І те, що зараз у Верховній Раді коаліція голосує спільно з опозиційним блоком, з бандитським блоком.
Відмову співпрацювати з президентським блоком Віктор Балога пояснив так.
Не писали в пресі те, що Порошенко просив мене, щоб я пішов на ці місцеві вибори разом з ним. Солідарності. Це було в травні місяці. Я кажу, я не пішов з Януковичем у десятому році. Ми ж пішли єдиним центром окремою командою, своєю закарпатською командою. Ну як я можу піти з тобою? А він каже мені, в такому разі ти, будь ласка, підтримай перспективний план розвитку місцевого самоврядування. Іншими словами, те, що він називає у Конституції децентралізація. Да? Я кажу, я це не можу підтримати. Він, він тоді каже, я зніму твого губернатора із області.
Народний депутат розповів і про причини відмови голосувати за перспективний план формування територіальних громад.
Ми голосувати не будемо. Цей перспективний план. Єдина область в Україні чого не проголосувала. Єдина область. Тому що єдину область, яку хотіли, після другого читання, якщо воно результативне, триста голосів, єдина область Закарпатська не має бути на мапі України як областю. І нам сьогодні кажуть, ті, за кого ми голосували, що ви нам незручні, треба Закарпаття зробити регіоном Львівської області.
Народний депутат Віктор Балога переконаний, керувати Закарпаттям повинні лише закарпатці. Лише так у краї можна вирішити проблемні питання.
У нас є еліта закарпатська, у нас є Хороші люди, у нас люди європейські, і я вибачаюсь, але ні в якому разі закарпатці не є псевдоелітою. Закарпатці є народ, який по рівню культури є, мабуть, вище багатьох тих, хто каже, що в Закарпатті нема кому керувати районом чи областю. Ті, хто призначається указами, це є времівщики, і це є ті, які не можуть керувати, тому що вони підлеглі. А ту владу, яку обираємо, оце є основна влада.
Я підтримав тезу все-таки, що мають керувати наші люди.
Про підтримку ще з дві тисячі десятого року розповів і Степан Бобик, міський голова Іршави.
Я в десятому-одинадцятому році прийшов, казна пуста, а щось робити треба. Люди кажуть, поки могли сте хоч площу зробити, що там все те в тій міськраді? Ну добре, могли сте. сто тисяч на рахунку, площа стоїть шістсот тисяч. Тобто я хочу повісти, що мені руку в ті часи протягнув Віктор Іванович. Площа, плитка зроблена за допомогою них, у мене відеонагляд, пам'ятник чорнобильцям, є прекрасних шістсот сакур.
Наголосив міський голова й на медичних програмах на підтримку важкохворих, здійснених протягом попередніх років, про десятки реалізованих благодійних програм. В той же час розповів про тиск, який здійснюється теперішньою владою на політичних опонентів. Громада Іршавщини погоджується, керівники Закарпаття не повинні нав'язувати зверху, їх повинні обирати самі люди.
Економічні, політичні, суспільні та інші проблеми Мукачева та країни обговорили на зустрічах депутата обласної ради Андрія Балоги з жителями мікрорайонів міста. Детальніше в сюжеті.
Зустрічі з людьми дають змогу дізнатися про проблеми мукачівців, як то кажуть, із перших вуст. Пройшли вони у різних мікрорайонах міста. Так, жителі вулиці Данила Галицького у Росвигові скаржилися на непомірно високі тарифи та роботу комунальних служб.
Каналізація не зроблена.
Там перед тим міняли каналізацію.
Кожний не міняли, бо кожен тиждень визиваємо із водоканала, або пробивали.
Хвилює людей, чому реформи уряду на практиці не реалізуються, чому життя стає гіршим.
Ми не впливаємо на тарифи на електроенергію і газ. Не можемо ми це на це вплинути. Скільки звернень міськрада не приймала, з обласної ради ми приймали. Наші народні депутати писали звернення. У нас є, у нас в Україні на сьогоднішній день є діюча парламентська більшість, яка складається з двох фракцій. Ну, фактично з двох, тому що інші таке, у вигляді бутафорії, які керують всім процесом. Я би хотів їм побажати прожити на мінімальну пенсію і мінімальну зарплату. І побачити, як вони будуть до цього поводитися.
Зустрівся народний обранець із жителями вулиці Підопригори, аби почути і про їх проблеми. Пенсіонери скаржилися на мізерні доходи, а люди передпенсійного віку, що не можуть знайти роботу, аби забезпечити себе та родину.
В чому можна їм допомогти? Є податки на землю, які регулює місто. Тобто можна податки зменшувати, так?
Зменшити трохи податок, ви по квоті, наприклад, на сто чоловік маєте мати стільки людей, які є від п'ятдесяти до шістдесяти п'яти. Це ми можемо на місці регулювати і робити.
Щодо платних послуг у лікарні, депутат нагадав, це питання вже вирішено, оплату скасували. Говорили і про необхідність капітального ремонту багатоповерхівок, адже на вулиці Підопригори вони найстарші в місті. Зачепили і питання енергозбереження.
Ніхто зараз не буде з людей зв'язуватися з банком. Я їм кажу, а можна ті ж самі програми, що ви пропонуєте для людей, робити через місто? Можна. Тобто, щоб ви не підвішувалися ні на які кошти, місто виступає гарантом і ці самі речі робить. Там іде сорок відсотків повернення від держави на утеплення фасадів, на заміну вікон. Це дуже хороша програма. І ще й побачите, як вона буде працювати.
Обговорили й освітні проблеми, почали з наболілого. Батьки скаржаться, школярів так і не забезпечили підручниками.
Це не вчителі погані, це проблема. Якби могло місто закупити книжки дані, провели сесію позачергову, ви знаєте ситуацію. Виділило місто п'ятсот тисяч гривень на закупку всіх книжок у місті. Держава виділяє другу половину. Міністерство ніяк не може оприділитися, хто дані книжки буде друкувати. Хоча ви їх можете всі купити в магазинах, ви добре знаєте.
Але вони шістдесят з чим-то гривень, одна книжка стоїть сімдесят.
Оце так вони налаштовують бізнес. Для чого будуть від когось замовляти? Нехай люди підуть та купують у магазинах своїм дітям книжки. На жаль, вони по сьогоднішній день думають про кошти, кошти, кошти і ще раз кошти у власні кармани.
Жителі вулиці Локоти розмову почали із стану доріг на вулицях міста та внутрішньоквартальних проїздів. Підняли мукачівці і питання цілодобового водопостачання та якості води.
На сьогоднішній день приходять кошти від іноземців в виді кредита, фактично безкоштовного кредиту, який нам не прийдеться повертати. Це від угорців вони дають на три водоканали в області: на Ужгород, на Мукачево і на Хуст. На нас перепадає три мільйони євро. Тобто питання в тому, щоб максимально ефективно ці кошти використати для очисних споруд, раз, два, для самих водогонів. У нас у місті, я не знаю вже скільки змінили, п'ять голів водоканалу за останні два роки, ніхто не може там навести порядок. Так може треба кардинальне рішення прийняти, тому що там непогані люди працюють, середня ланка.
Зрештою, проблеми у всіх закарпатців однакові, і всі вони зводяться до спільного знаменника – підвищення рівня життя.
Ніякі програми в державі не діють, а вирішення медичних проблем центральна влада переклала на плечі міської ради. Про це говорили в Мукачівській Ц Р Л присутні переконані, майбутнє в країні за страховою медициною. Однак для її впровадження нині в державі не створені відповідні умови. Що ще турбує медиків, дивіться в сюжеті.
Медичну галузь потрібно розвивати, переконаний депутат обласної ради Андрій Балога. Оскільки реформи, обіцяні державою, в тому числі і в цій галузі, не впроваджуються, підтримувати медицину доводиться органам місцевого самоврядування.
На сьогоднішній день, на жаль, державні програми взагалі не діють. Чому? Виділяють кошти по захищених статтях, заробітна плата, все інше тягнеться за рахунок міста. Ні по вакцинації не працює, ні програма по протезуванню, взагалі нічого. Тобто програма є, кошти не надходять.
Якщо говорити про Мукачівську Ц Р Л, тут варто впровадити програму обліку пацієнтів та електронне ведення історії хвороби.
Кожен пацієнт тоді зможе мати електронну Електронну картку пацієнта. І електронні протоколи лікування. Не треба людям ходити з мішками аналізів і всього іншого. Аналізи зробилися, відразу забилися в систему.
Виникли у присутніх питання щодо обслуговування Мукачівської Ц Р Л жителів інших районів області.
Не секрет, що у нас лікується відсотків двадцять інорайонних, іногородських. У нас було неодноразове звернення до керівників інших районів. Просимо з нами заключити, навіть договора не хотять заключати. Договора на обслуговування ваших людей. Гроші ж на людей йдуть, а ми заставляємо е, наших лікарів, просимо наших лікарів лікувати Іршава, Свалява особливо, Берегово, Тячів, ну багато.
Найкращим виходом є страхова медицина, але, на жаль, в Україні на сьогоднішній день це запустити майже нереально. Звичайно, що відмовити нікому не можна. Можна вводити через платні послуги, але це теж також негуманно. Якщо ми будемо заставляти їх платити напряму. Ну, треба це питання вирішувати, може якось через державу, може через обласний бюджет. Щоб вони виділили додатково перерозподіл на Мукачево, замість того, щоб напряму давати дотацію в дані райони.
Медицина повинна бути якісна, а лікарі мають отримувати гідне заохочення своєї праці. Лише так можна підняти галузь на новий рівень розвитку.
Держборг України до кінця року перевищить дев'яносто чотири відсотки валового продукту. Ключовий кредитор України, Міжнародний валютний фонд, прогнозує зростання валового державного боргу України за підсумками дві тисячі п'ятнадцятого року майже до дев'яноста п'яти відсотків. Зниження цього показника варто очікувати аж у дві тисячі двадцятому році. Про це йдеться в прогнозі фонду. У світі падають ціни на нафту і на газ, а уряд Яценюка постійно повторює, що не буде купувати дорогий газ у Росії, а купить дешевий у Є С. Однак в результаті Україна, де рівень інфляції зріс майже на сто відсотків, гривня девальвувала втричі, а люди опинилися на межі бідності, купує блакитне паливо на чотири відсотки дорожче, ніж у минулому році. Навіть заможні країни світу не можуть собі дозволити подібне. Детальніше Артур Іванчо.
Урядова корупція пахне газом. Україна – це єдина країна, яка примудрилася в дві тисячі п'ятнадцятому році купувати газ дорожче, ніж в дві тисячі чотирнадцятому. Середня ціна за імпортний газ, що зараз купляється Україною, на чотири відсотки більше, ніж минулого року. І це після всіх перемовин про те, що Україна купляє дешевший газ із Є С. Вивчивши дані, розміщені на сайті ен бе у «Макроекономічний і монетарний огляд вересень дві тисячі п'ятнадцять», експерт, президент Українського аналітичного центру Олександр Охріменко задався питанням, хто і скільки на цьому заробив. Згідно з інформацією ен бе у, Україна за вісім місяців дві тисячі п'ятнадцятого року купила за кордоном одинадцять цілих сім десятих мільярдів кубів природнього газу за середньою ціною двісті вісімдесят цілих дев'ять десятих доларів. При тому, що в дві тисячі чотирнадцятому році ми купили п'ятнадцять цілих одна десята мільярда кубів за середньою ціною двісті сімдесят шість цілих одна десята долара. Закарпатців такі схеми уряду обурили.
Звісно, неправильно. Покупна спроможність впала, зарплати не ростуть, а енергоносії ростуть.
Вже дорого, звертався много разів до держави, держава обкрадає, нічого не дає. І мучимося кожен раз, кожен раз. Брешуть, брешуть, з вибаченням.
Наша думка, банда стала іще сильніше. Ми домовлялися колись, я був на Майдані, мої сини були на Майдані, ми були на Майдані, щоб було краще. Стало, стає з кожним днем все хуже, хуже. Прийде зима, Бог знає, що, що буде. І це дуже погана ситуація, що піднімається газ, світло, ото життя буде погано.
У світі падають ціни на нафту і на газ. Уряд Яценюка постійно повторює, що не буде купувати дорогий газ. Тим не менше, в дві тисячі п'ятнадцятому році тільки одна країна в світі купувала газ дорожче, ніж у минулому році. І це Україна.
Рада спростила конфіскацію майна. Верховна Рада підтримала зміни до Кримінального процесуального кодексу щодо спрощення процедури конфіскації майна. За таке рішення проголосували двісті тридцять два депутати. Документ надасть можливість накласти арешт на майно будь-яких осіб, якщо воно може бути використане як доказ у кримінальному провадженні. Також змінами уніфікують перелік об'єктів, на які може бути накладено арешт. Зміни до ка пе ка дозволяють спецконфіскацію майна в осіб, яких підозрюють у тяжких злочинах, навіть якщо це майно записано на інших людей. Україна з початку року знизила видобуток вугілля на сорок п'ять відсотків. Вуглевидобувні підприємства України в січні-вересні цього року знизили видобуток рядового вугілля на сорок чотири з половиною порівняно з аналогічним періодом минулого року. Видобуток коксівного вугілля за дев'ять місяців упав на п'ятдесят сім відсотків, енергетичного більше ніж на сорок відсотків. Дочекалися! шістнадцять років в селі Іза, що на Хустщині, чекають на відкриття дошкільного навчального закладу. Дах будівлі, де раніше знаходився Де Ен Зе, був зруйнований негодою. На його відновлення довгий час не могли знайти коштів. Зараз справа нарешті зрушила з місця, тож незабаром більше сотні малюків все ж підуть у оновлений, відремонтований дитсадок. Але за умови, що належним буде фінансування. Скільки коштів потрібно на ремонт закладу та коли планують завершити розпочаті ремонтні роботи, знає Андрій Білканич.
Ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році дах будівлі садочка було зруйновано, а саме приміщення стало непридатним. З цього часу заклад намагалися відновити, однак через невідповідність проектно-кошторисної документації проект заморозили на довгі роки.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, як завалилась криша на цьому дитячому садочку, він не працює. З кожним роком ми стараємося, щоб його відновити. Зробили гарний проєкт, але він і до цього часу був заморожений.
Із яких причин ми не знаємо точно за, то, за це, тому що у шостому або сьомому році він будувався без проєкт, який був не повністю погоджений.
За моєї каденції на посаді голови адміністрації я особисто клопотав перед обласною, обласним керівництвом щодо виділення коштів на початок будівництва. Зараз з обласного бюджету виділено біля мільйон двісті тисяч на початок даного будівництва по даному об'єкту. Проведено коригування проєктно-кошторисної документації і по фінансах, і по технічній, по технічній стороні даного проєкту. І фактично буквально дві неділі назад підписана угода з підрядником, проведені всі тендерні процедури.
Дитячий навчальний заклад «Візі» знаходиться на базі сільської школи. Тож, розповідає завідувач, повноцінний садочок дуже потрібен, адже в селі спостерігається висока народжуваність, а задовольнити всі заяви, на жаль, не вдається.
У нас садочок не працює. Діти у нас, як таких, у садочок ходять у Хуст, більшість дітей, і по району, у інші села. А у нас є три групи п'ятирічок, які навчаються при школі у другу половину дня. Є шістдесят одна дитина.
З відновлення будівлі садочок зможе прийняти сто десять вихованців, та виділених коштів для відкриття дитячого закладу недостатньо. Тому Ізянська сільська рада сподівається на подальшу допомогу з районного та обласного бюджетів, аби вирішити проблему. Зі свого боку, із сільського вже виділили близько п'ятсот тисяч гривень.
Зелені зони облагороджені, дерева посаджені, лавиці та ліхтарі поставлені. Перші атракціони вже змонтовані, інші у процесі. Доріжки вимощують бруківкою, парк перемоги в Мукачеві поволі оживає. Які роботи вже проводяться і що планують найближчим часом зробити, розкаже Ірина Ковальчук.
Встановлені бордюри, останні метри доріжок вимощують бруківкою. Тривають роботи з відновлення центрального заїзду у парк Перемоги. На завершальному етапі роботи по підведенню комунікацій. Мова йде про водопостачання, каналізаційну систему та електромережу. Після того, як всі системи під'єднають, центральний вхід до парку Перемоги асфальтуватимуть. Роботи з благоустрою та відновлення паркової зони ведуться згідно із запланованим графіком.
Займаємося глобальним вопросом насчет полива парка, щоб на кожному участку було відповідні зони, де можна підключитися і відповідно поливати декоративні рослини.
Територія парку вже розділена під атракціони. Дитячий ігровий майданчик та американські гірки вже встановлено. Для монтажу інших тривають підготовчі роботи. Вирили котлован, залили бетонні конструкції, аби ось на цьому місці встановити в майбутньому колесо обзору. Крім того, врахували, що зона є сейсмічною.
Активно проводяться роботи щодо встановлення атракціонів. І наступний етап – це у нас підготовка до встановлення ярмаркового містечку. Буде виставлено на громадське обговорення повністю ярмаркове містечко, і де в подальшому будуть проводитись фестивалі у нас в парку.
Уздовж дамби річки Латориці у парковій зоні планують вимостити бруківкою доріжки, встановити лавиці, ліхтарі та смітнички.
Обласний центр потопає у смітті. Люди кидають відходи будь-де, урни чи баки ви знайдете не всюди. Хто винен у такому безпорядку, з'ясовували наші журналісти.
Недопалки, пластмасові пляшки, рекламні флаєри, що тільки не побачиш на вулицях Ужгорода. Практично кожні декілька кроків валяється якесь сміття, яке нема кому прибрати. Тому містяни, відверто кажучи, і обурені.
Ніяк. Чому? Ну, де ви бачите чистоту? Де наші мужі, де наша влада? Де той порядок, який би мав бути взагалі в людях, в культурі, не лим на вулицях? Не є? В людях не є порядок, а хочете би на вулицях був.
Те, що вулиці міста засмічені та не прибрані, мабуть, уже нікого не дивує. Але, як зазначає пані Іванна, вирішувати проблему мають на рівні влади, конкретних дій якої, на жаль, не видно.
На рахунок вулиць, я вам скажу так. Мені здається, самим нашим мужам влади треба вийти, маленько ручками попрацювати. А то, знаєте, ходять то наші цигани, по-простому кажучи. Мітять, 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 а мужі наші в своїх душах не можуть навести порядок.
Хотелось бы, конечно, почище, потому как город-то красивый, но поэтому надо, чтобы и чище было. Потому что особенно вот за пешеходным мостом с правой стороны дуже неприємно все это выглядит. Я думаю, это городская служба в первую очередь. Это кто-то должен за это отвечать.
Ну, Недостаточно, конечно. Если на- подмету, так кучи остаются вот эти все собранные. Кто-то же это должен следить, убирать за этим.
Да не очень. Грязновато.
Науковців теж турбує проблема сміття та забруднення річок. Далі пряма мова.
Щодо конкретно річки Уж у межах Ужгорода, то спостерігається переважно органічне забруднення. Крім того, забруднення поверхнево-активними речовинами від викидів, скажімо, пральних порошків, засобів пральних в такому плані, тобто якогось суттєвого забруднення конкретними речовинами, що перевищували б гранично допустимі норми, нами не виявлено. Особливо під час паводків по річці плавають, ви бачили, мішки із сміттям, плавають пластикові бутилки, плавають інколи мертві тварини, так, які викинули вище за течією. Все це спричиняє, ну, призводить так само до органічного забруднення, зацвітання води.
Цілком зрозуміло, чому ж забруднена річка та вулиці, адже через відсутність достатньої кількості смітників містяни кидають непотріб прямо собі під ноги. Навіть біля лавиць у сквері чи парку немає урн, що і призводить в результаті до смороду на вулицях та засмічення.
Понад дев'яносто п'ять мільйонів триста п'ятдесят тисяч гривень військового збору надійшло від платників Закарпатської області за дев'ять місяців цього року. Зокрема, за вересень дві тисячі п'ятнадцятого року надійшло понад одинадцять мільйонів чотириста сорок чотири тисячі гривень. Нагадаємо, що військовий збір запроваджено із серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Його ставка складає один і п'ять відсотків від об'єкта оподаткування доходів у формі заробітної плати, інших заохочувальних та компенсаційних виплат або інших виплат і винагород, які нараховуються платнику у зв'язку з трудовими відносинами та за цивільно-правовими договорами. Виграшну в державну та недержавну грошову лотерею, виграшу гравця, отриманого від організатора азартної гри, повідомляють у відділі комунікації Головного управління Державної фіскальної служби у Закарпатській області. Зареєструвати немовля скоро можна буде просто у пологовому будинку. Про це повідомили в управлінні юстиції Закарпатської області. Також в Ужгороді і Мукачеві зараз діє пілотний проект подання заяв з реєстрації актів цивільного стану через інтернет. Подати документи про зміну імені, заяву про бажання розірвати або вступити в шлюб можна як у паперовому вигляді, так і в онлайн-режимі. Більше двохсот творів, понад сто п'ятдесят митців краю до професійного дня художника представили на розсуд глядачів. Як зауважують самі художники, саме цьогорічне, хоч і традиційне святкування у порівнянні з минулими роками є визначним. Адже саме на цій виставці художники представили рекордну кількість своїх робіт з різних жанрів мистецтва. До слова, під час вручення грамот обласним художникам головою Закарпатської О Д А один з чоловіків навідріз відмовився приймати грамоту від Геннадія Москаля. З місця події наші журналісти.
Рекордною кількістю робіт художники відзначають своє професійне свято. Виставка відбувається у трьох різних будівлях, адже понад двісті двадцять творів стіни музею імені Бокшая та Ерделі не вміщають. Саме тому голова обласної спілки художників Борис Кузьма каже, що до такої визначної події митці готуються завчасно і сумлінно.
Ми стараємося до нього готуватися своїми творами мистецькими. Ви бачите, що сьогодні всі жанри мистецтва представлені на виставці, до якої цілий рік готуються. Мало того, з цієї виставки потім видвигають на премію імені Йосипа Бокшая та Альберта Ерделі. Тобто є серйозний такий ажіотаж, я би сказав, серед художників, і кожен старається проявити себе якнайкраще.
Дев'ятого року практично вдвоїлася кількість учасників. Мало того, що вдвоїлося, музей практично вже не в силі сам це показати, бо є брак експозиційної площі. Зато ці виставки розділені на три групи.
Митці також беруть активну участь і у суспільному житті країни, а саме допомагають як бійцям АТО, так і дітям-інвалідам.
Художники За цей період, за один рік провели понад шість аукціонів, де ми кошти, які ми заробили на цих аукціонах, частково, майже половину ми перераховували і на АТО, і дітям-інвалідам, і різним соціальним сферам, які потребують цього. Тобто ми завжди у вирі життя, і тому це є і відповідальність, але це якесь і моральне задоволення для того, щоб продовжувати свою роль у мистецтві.
На заході серед великої кількості відвідувачів кого тільки не зустрінеш. Окрім самих художників, є і мистецтвознавці, які високо оцінюють виставку.
Рівень високий, високий рівень. Чим така прогресує, прогресує Закарпаття, дійсно школа закарпатська, воно має ті коріння свої, далі традиції, продовження має. І відрадно, що воно дійсно, той колорит, той дух, як, як, як якраз виразилися, і національний той, пані Приходько, це мистецтвознавець, що національний дух існує. І дійсно це об'єднує людей і творить їх міцними, сильними, загартованими. Це не, не можу не радувати просто.
У нас збільшилося число учасників, і це, напевне, є тою характеристикою основною сьогоднішньої осінньої виставки.
Окрім художників та митців, тут і медики, які наголошують на позитивному впливі мистецтва.
Наші картини, особливо традиційний закарпатський пейзаж, мене визивають лише позитивні емоції. І взагалі картини закарпатських художників випромінюють позитивну енергетику.
Окрім самих митців та поціновувачів живопису і мистецтва загалом, у залі музею чимало і молоді, які активно розглядають та обговорюють представлені роботи.
Нові футбольні поля, які вподобали провідні футбольні команди не лише України, а й за кордону, з'явилися в Ужгороді не так давно. Незабаром доповнить їх ще й спорткомплекс, який у процесі будівництва. Тож любителям цього виду спорту є де поганяти м'яча. Більше про розвиток футболу на Закарпатті Тетяна Легеза.
Спорт на Закарпатті таки розвивається. І цьому всіляко сприяють і самі краяни. Якісні футбольні майданчики допомагають розвитку спорту. Іноді навіть стають тренувальними базами для відомих команд.
Такого поля в Закарпатті взагалі нема, тому до нас звертаються команди прем'єр-ліги для зборів, це особливо там весною, осінню. Крім того, у нас є два трав'яних поля, але зараз вже, я думаю, що на слідуючий рік у нас буде три трав'яних. На високому рівні ці поля зроблені.
Особливість і у тому, що збудовані за всіма футбольними критеріями, за що і відзначені сертифікатом Міжнародної федерації футбольних асоціацій ФІФА. Відтак на одному із цих майданчиків грала і команда із Сенегалу.
Ну, у нас побудовано штучне поле, і професіональне Про шістдесят, котре сертифіковано ФІФА, УЄФА, дві зірки. Були в нас На зборах і команда з Сенегалу. Сенегальська команда з задоволенням провела тут збір. Ми їм організували спаринг зустрічі. Навіть зіграли у Перечині товариську зустріч. Стадіон був до щента забитий.
Дуже багато команд до нас заїжджає. Вони тренуються на полях, проживають тут по тижневі, по двох. Вони тренуються не як дорослі, прем'єр-ліга і грає, так і діти. До нас Шахтар був заїжджав на цілий місяць. Вони тренувалися, проживали. Їм дуже сподобалось у нас. Вони ще особливо я з дітьми спілкуюся ще по нинішній день.
А для більшої зручності гравців неподалік полів вже зводять ще й спорткомплекс. Скористатися його послугами зможуть не лише футболісти, а й всі охочі.
На такі події врожайне восьме жовтня, ну а вже завтра у часі мої колеги розкажуть про наступне. Місце очікування, нові автобусні зупинки, відновлення інфраструктури, роботи тривають. Благоустрій міста на благо людей. На цьому час ставити крапку. Бажаю вам лише приємних звісток. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.